Всім привіт! Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Хто не знає, мене звати Катерина, я графічна дизайнерка і також засновниця навчання для дизайнерів. Це відео я знімаю на період, коли в Україні шалені блекаути, постійні обстріли, морози мінус двадцять, тому що на дворі зараз зима, відключення світла, відключення отоплення, відключення води і насправді дуже важкі часи. Тож чому саме зараз я знімаю це відео? Я хочу в цьому відео поділитися, як особисто я справляюся з тим, з тим, що відбувається навколо, щоб хоча б мінімально тримати кукуху. І це відео буде присвячено саме креаторам. Це дизайнери, моушн-дизайнери, графічні дизайнери. Коротше, всі ті люди, які щось створюють і потрібно працювати з креативністю, щось генерувати, якісь ідеї. І ми всі прекрасно розуміємо, що у такому стресі, а стрес у нас з вами наразі накопичений, втома накопичена, креативність відходить абсолютно на другий план. Тому в цьому відео поговоримо про те, як вивозити все, що відбувається назовні, і не втрачати своєї креативності.
Про що Кравчук щебече прям тут, про що Кравчук щебече прям тут, про що Кравчук щебече прям тут, про що Кравчук щебече прям тут.
Перше, що я хочу сказати, це не вимагайте від себе такої ж якості, швидкості роботи, яку ви робите зазвичай без всього навколишнього стресу. Так, ми з вами живемо в постійному стресі, тому що всі, хто знаходиться в Україні, живуть під обстрілами постійно і так далі. Але наразі цей стрес він ще підсилився. Нам холодно вдома. Ну, я не знаю, як ви, але я вдома сплю в шапці, коли в нас немає отоплення. І сьогодні на пошті йду забирати свій спальний мішок, тому що такий мені дали лайфхак, що буде тепліше спати. Коротше, і це все реально постійна втома, постійна напруга. І наш з вами організм зараз живе не в тому, щоб щось придумати суперкреативне, вигадати якусь неймовірну ідею. Він живе в режимі виживання і енергозбереження.
Коли людина довго живе в умовах стресу, нестабільності та постійних відключеннях світла, мозок автоматично змінює режим роботи.
Тому,
Замість префронтальної кори, яка відповідає за креатив, абстрактне мислення і нестандартні рішення, активніше починає працювати лімбічна система, зокрема амигдала, що відповідає за виявлення загрози і реакції на виживання. У цьому стані мозок спрямовує ресурси не на придумування нового, не на креатив, а на збереження енергії і швидку реакцію. Тому складне мислення і генерація ідей тимчасово пригнічуються. І це не означає, що людина втратила креативність або будь-які навички. Це нормальна біологічна реакція нервової системи на середовище, яке сприймається як небезпечне.
тому, коли ви починаєте на себе злитися, що ви не так швидко наразі чогось досягаєте, не такі креативні ідеї, не в такому швидкому темпі, Будь ласка, нагадуйте собі про те, що дякуйте взагалі вашої кукухи на секундочку, що вона взагалі функціонує. Хоча, що вона взагалі працює, що ви працюєте, ви щось робите, у вас як мінімум навіть вистачає сили на те, на бажання, щоб щось у вас класно виходило. На цьому вже треба дякувати, тому що ця вся історія стресу, вона накопичується. І сто відсотків ви вже в своєму організмі відчуваєте, як якісь задачі вам створюють труднощі, складнощі з тим, щоб їх виконувати. Наприклад, я, якщо ви давно на мене підписані, ви знаєте, яка я трудоголічка, і що я зранку встаю, і тільки вночі я закінчу працювати. Але зараз для мене, ну, вже там о вісімнадцята нуль нуль мені вже <laughs> погано, я вже хочу йти відпочивати, хоча зазвичай вісімнадцята нуль нуль для мене це тільки пік робочого дня. Ну що, друзі, світло в мене вимкнули. В офісі взагалі в мене раніше світло не відключали. А сьогодні ось так сталося. Я поняття не маю, чи збереглася перша частина, яку я знімала через комп'ютер, бо трошки залишилося в мене заряду на камері. Бачите, ну, то, типу, воно все йде не так, як хочеться, тому не вимагайте від себе ідеально. Але краще зробити так, ніж нічого не зробити. І це буде наступним пунктом. Не можна зараз сісти, нічого не робити. Так, ми в режимі енергозбереження, але тут важливо не при-, не перекладати це життя на потім. От я зараз могла сказати, ну, всьо, я хочу, щоб була ідеальна картинка, я хочу, щоб був ідеальний момент для зйомки цього відео або будь-яких інших задач, да, які там я ре-, я реалізовую. Але нащо докладати на зараз, якщо можна вже це робити? Тобто тут нам реально важливо не скласти зараз руці, е, да, там, сказати клієнтам до побачення, ми більше там не працюємо, я, я в відпустку. Або, не знаю, там, я, наприклад, наразі там проходжу різні навчання все одно, мене це дуже відволікає від всього ось цього світу, котрий наразі відбувається. Тобто я все одно в процесі, тому що це відкладання, ви самі бачите, ем, життя дуже непередбачуване, і скільки може все це тривати, ми не знаємо. Це може бути роками, я кажу, да, про війну, в якій ми живемо. Це може бути ще довго. Тому треба жити вже зараз. Тому що потім, якщо ми такі зараз так, ну що, я до весни цю зиму ще якби посижу, нічого робити не буду. Потім буде дуже важко включитися. Тому робіть хоча б якісь кроки, робіть якісь задачі. Не переставайте жити, тому що якщо ви зараз зациклитесь тільки на проблемах, тільки на негативному, можна зійти з розуму. Наповнюйте своє життя чимось хорошим. Це звучить як сюр, як щось неможливе. Як взагалі в цьому світі може бути щось хороше? Може.
Може. Тому знаходьте хоч щось позитивне, аби зберегти вашу психіку. Тим паче, що якщо ви самі себе забезпечуєте, за житло треба платити, за їжу треба платити, долар збільшується, а, взагалі оплата на продукти збільшується. І ми прекрасно розуміємо, що все одно, не дивлячись на все, у нас залишається ця відповідальність за наше життя. Просто робіть це все з розумом, не треба на себе тиснути, що зараз вам треба досягнути всього на світі. Якщо ви в моменті цього всього не досягнули, то з вами щось не те. Ні, робіть в силу своїх можливостей.
Коли людина тримає для себе високу планку результату і чекає від себе такого ж результату, як раніше, мозок сприймає це як додатковий тиск, активується амигдала, підвищується кортизол і нервова система переходить у режим захисту. У цьому стані префронтальна кора, яка відповідає за креатив і гнучке мислення, працює набагато гірше. Тому ідеї не з'являються або здаються максимально тупими. Коли ж планка знищується до рівня «просто зробити достатньо», рівень кортизолу падає, напруга зменшується і мозку легше повертатися в креативну зону.
Як я вже казала, що зараз задачі даються набагато складніше. Будь-який креатив, взагалі зараз щось придумати дуже важко, реально. Взагалі у мене, наприклад, мозок абсолютно не працює. Купа світло з'явилось. Супер! То включається, то вибивається. Окей. Отже, я казала про те, що зазвичай у креативних людей, а, до речі, креативні люди частіше за все, я бачу, що трудоголіки. Зазвичай у вас і у мене, тобто у нас дуже багато тасків на день. Приберіть те, що забирає у вас дуже багато енергії. Наприклад, на даному етапі я не можу не працювати, у мене є команда, у мене є відповідальність, і я думаю, що у більшості з вас теж така історія, у вас є клієнти і так далі. І, наприклад, щось в моєму житті забирає у мене супер багато енергії. Наприклад, в мене реально дуже багато енергії забирає спілкування з людьми. Ну, от така я людина, да? Тобто якісь соціальні історії. Мені, от я приходжу додому, мені хочеться мовчати, я не хочу ні з ким говорити, бо мені хочеться відновитися. Якщо зазвичай я там з усіма лялякою, з усіма подружками в телеграмі, там, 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 то зараз мої подружки можуть бачити там те, що я не читаю повідомлення, бо в мене просто не залишається на це внутрішнього ресурсу. І я зараз не кажу про те, що, типу, ви маєте ні з ким не спілкуватися. Ні, це суто, дивіться, будь ласка, це суто моє і те, як я відчуваю, що у мене тут дуже багато забирає енергії, і мій організм такий: так, Катечка, давай, мабуть,
Ми поки що ні з ким не будемо спілкуватися. Хоча ні, ну я, звісно, звісно, спілкуюсь, я записую для вас відео, для мене це теж як спілкування з вами. Але цього стало набагато менше. Таким чином, протягом дня я можу сфокусуватися на задачах, на креативності, бо в мене вивільняється нова енергія. Або, наприклад, на цьому тижні у мене дуже багато енергії забирали саме розмовні сторіс. Вони мені дуже важко давалися, хоча зазвичай це easy. Я розуміла, що окей, цим, в принципі, я можу пожертвувати, да, і буду робити просто текстовий контент. Тобто розмовних в мене майже не було. Нічого страшного не сталося, я просто прибрала якусь таку маленьку детальку зі свого життя тимчасово на цей тиждень. І зате в мене дійсно вивільнилося трішки більше енергії на такі креативні задачі. Тому що коли у вас менше енергії залишається взагалі на будь-яку життєдіяльність, але кількість задач ви залишаєте ту саму, то ви маєте розуміти, що ваша креативність тут взагалі піде до одного місця. Поділюсь наступним, поділюсь своїм. Наразі в мене є проект, котрий я хочу взращувати, про котрий ви ще не знаєте. <laughs> Не знаю, коли дізнаєтесь, якщо взагалі дізнаєтеся. <laughs> Але а, я розумію, що зараз у мене там підбиває дедлайни, мені треба це все робити, треба робити стратегію, а стратегія забирає дуже великий пласт взагалі будь-якої креативності. І цей тиждень я не змогла нічого зробити. Я просто сідаю за е, прописання цільової аудиторії, тобто в мене є дослідження, у мене є опис, мені треба скласти це все докупи, а я не можу. Я вже, я і плакала, я і психувала. Які тільки емоції я не відчувала, тому що я дуже злилася, якого біса в мене це не виходить. Come on, я, ну, типу, роблю це постійно, а зараз щось не так. І, але найбільше я злилась через те, що, типу, цей термін цього проекту, він відстрачується, відстрачується через те, що, типу, ну, я не можу себе вижити, реально, я не можу. І тут хочу дати реально класну пораду. Е, рости – це класно, треба рости, ви знаєте, що я завжди за це. Але якщо наразі у вас це не виходить так, як в звичайний час, не треба себе картати, будь ласочка, тому що так ви зробите собі ще гірше. І це абсолютно не деградація, з вами щось не так. Це адаптація. Просто ви розумієте, ми настільки тут звикли до цього життя, що, типу, для нас взагалі це, типу, нормально. Що, типу, ми маємо, ну, ну, це просто треш.
У стані хронічного стресу мозок не здатен довго утримувати концентрацію, тому що активність амигдали і підвищений рівень кортизолу швидко виснажують ресурси уваги. У режимі виживання префронтальна кора працює короткими інтервалами, після чого різко падає ефективність мислення. Саме тому креатив у стресі проявляється не у вигляді тривалого потоку, а короткими спалахами по десять-двадцять хвилин.
Стан потоку вимагає відчуття безпеки і стабільності нервової системи. А під час війни або постійної небезпеки цей стан часто недоступний, що є нормальною реакцією мозку, а не проблемою людини. Тому ви можете зробити для себе ідеальні умови без тиску на себе, що ви щось повинні зробити, і навіть за десять-двадцять хвилин ви зможете згенерувати класну креативну ідею.
Думаю, що ви зрозуміли мій посил загалом, це не потребувати від себе наразі максимуму, розуміти, що з вами вашим взагалі організмом, що він в стадії виживання і у нас взагалі у мозку працює інша частина, яка відповідає за нашу безпеку, і не зупинятися. Да, ми не можемо зараз лягти, нам дійсно треба триматися, без цього абсолютно ніяк. Ми не можемо лягти і все. Ми чекаємо весни за вами, <laughs> насправді. Ми маємо надію, що там буде краще, не буде так холодно, як мінімум. Але е, як же все одно навіть у такому пиздецю десь залишати нотку якоїсь креативності? Я дуже раджу знайти вам будь-які ресурси, може якісь інстаграм-аккаунти з класними дизайнами, Pinterest, Behance, телеграм-канали, де ви будете ем, розвивати ось цю свою креативну жилку. Тобто ми зараз дивимося з вами абсолютно постійно на жахіття, яке відбувається в світі. Але дуже важливо своє життя не наповнювати не тільки цим, але й чимось хорошим. А саме будь-якою естетикою, яка взагалі є, аби не атрофувати взагалі ваше бачення красивого, естетичного, щоб не забути взагалі, що це таке. Дивіться гарні дизайни, надихайтеся, ходіть в галерею, якщо є така можливість. Дивіться якісь гарні дошки там в Пінтересті. До речі, це не реклама, да, типу, завод, типа сводка, підпишись на мій телеграм-канал, але, е, <laughs> але на правах реклами все одно. Е, у мене є мій телеграм-канал, я залишу на нього посилання е, під цим відео, і там я закидаю теж різну надивленість, різну естетику, е, те, що особисто мене наразі наповнює, те, що дає мені відчуття ось цієї краси, чогось хорошого, чогось приємного, те, що потім я можу реалізувати для своїх клієнтів. Ще я бажаю всім дуже багато сил, натхнення. Я знаю, як зараз всім нам тут важко, але я точно знаю, що ми всі з вами впораємося, і наші проекти стануть тільки кращими. Головне зараз не зупинятися і не відкладати своє життя. Всім дуже дякую за перегляд цього випуску і всім па-па.